Привіт! Ви на каналі Математика Легко. Сьогодні працюємо з підручником для 7 класу Алгебра Мерзляк 2024 рік.
Номер 525. Розкладіть на множники. Добре, починаємо. Перший вираз. Переписали умову і треба проаналізувати, що нам дано. Подивіться, в цьому виразі є такий вираз. Це P мінус ЦК. І ці два одночлена мають спільний множник С. Тому я от переписала B помножити на P мінус К, а далі хочу винести це за дужки. І в дужках у мене буде також P мінус К. Для чого я це зробила? Для того, щоб отримати суму двох добутків, що мають спільний множник вираз P мінус К. І тепер цей вираз P мінус К як спільний множник я винесла за дужки P мінус К. І в дужках у мене тепер буде B, той множник, що залишився від першого добутка. Далі знак плюс, що між добутками. І той множник, що залишився від другого добутка, С. І таким чином ми розклали многочлен на множники. Наступне друге завдання. Переписали умову, і у нас вже є добуток А на Б плюс 9 та плюс якийсь Б плюс 9. Нам треба представити у вигляді суми добутків. Для цього я переписала перший добуток А помножене на Б плюс 9, а потім пишу так. Б плюс 9 я хочу представити у вигляді добутку, тому я напишу 1 помножити на b плюс 9. Якщо ви множите на 1, від цього значення виразу не змінюється. І тепер ви маєте суму двох добутків, яких є спільний множник вираз b плюс 9. І оцей вираз b плюс 9, спільний множник, ми винесли за дужки. Від першого добутка залишається А. Далі пишемо знак, що стоїть між добутками, плюс. Та той множник, що залишився від другого добутку, 1. І ось ми отримали добуток двох виразів. Ми розклали на множники. Третє. Переписали умову. І що ми маємо? Спочатку у нас вже є добуток. Бачите, А помножити на С мінус 6, а потім 5c мінус 30.
Давайте перепишемо перший добуток а помножене на c мінус 6. А із одночлена 5c і мінус 30 нам треба винести спільний множник. Пропоную винести спільний множник 5. У нас тепер в дужках буде c мінус 6. І що ми отримали? Ми отримали те, що треба. Суму двох добутків, що мають спільний множник вираз c мінус 6. І цей спільний множник вираз ми виносимо за дужки c мінус 6. А в нових дужках у нас буде спочатку той множник, що залишається від першого добутку а. Далі йде знак, що стоїть між добутками плюс. Та той множник, що залишається від другого добутку 5. І ми отримали многочлен, що розкладено на множники. Добуток двох виразів. І наостанок четверте. Давайте перепишемо умову. 7 мінус х плюс y помножене на х мінус 7. І що тут ми маємо? Ми маємо вже один добуток є y помножене на х мінус 7. І нам треба ще один добуток. А як же нам так зробити добуток, щоб один з множників цього добутку був такий самий, як і у цього добутку? Для цього вам треба пригадати таке правило, формулу, означення, не знаю, називайте як бажаєте. От давайте я вам його запишу, а ви собі десь в скарбничку також запишете. Дивіться, якщо у вас є якийсь вираз а мінус b, і вам треба їх поміняти місцями, ви пишете мінус, відкриваєте дужку, а в дужках їх міняєте місцями. Пишете b мінус а. Запам'ятайте це, можете записати собі в довідничок, щоб це у вас залишилось, вам ще це знадобиться. Дивіться, у нас 7 мінус х. І за цією формулою, що я вам дала, ми зараз поміняємо місцями 7 і х. У нас буде в дужках х мінус 7, а перед дужками мінус. Можна записати мінус 1. Там просто 1 не пишеться, але ми його запишемо, щоб вам було наглядно. І допишемо за умовою y помножити на х мінус 7. І дивіться, що ми маємо. У нас тепер сума двох добутків, що мають спільний множник х мінус 7. І цей спільний множник х мінус 7 ми зараз будемо виносити за дужки. Спочатку записали спільний множник х мінус 7. Тепер нова дужка. Від першого добутка у нас мінус 1. Записали. Далі той знак, що стоїть між добутками, плюс.
І дописали той множник, що залишився від другого добутку y. І отакий ми отримали вираз. Але дивіться, в других дужках не зовсім красиво записано мінус 1 плюс y. Прийнято записувати y мінус 1, тому я переписала все і поміняла місцями просто y і мінус 1. Все ми розклали на множники многочлен. Завдання виконано.
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь до каналу Математика Легко. До нових зустрічей!